Пропоную обговорювати далі геополітику і не тільки геополітику, а ще й нашу війну з Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, радий бачити, бажаю здоров'я, дякую, що долучилися.
Так, доброго дня.
Запитаю вас про перемир'я. Давайте почнемо спочатку. Коли ви побачили цю новину, як відреагували, як ви її сприйняли? І от станом на сьогодні, підсумовуючи ті результати, ну, зміст цього перемир'я, що можете сказати?
Та нічого не очікував. Це було зрозуміло, що Путін буде використовувати це начебто перемир'я для того, щоб показати, начебто, що Україна ні до чого не готова. Намагається відіграти якось все ж таки тиск з боку Сполучених Штатів Америки, який, скоріш за все, існує. Тому що створення такої ситуації невизначеності, яку створюють все ж таки Сполучені Штати Америки відносно Росії, це теж їх достатньо нервує. А що буде далі, там, да, якщо вони виходять з перемовного процесу? А що вони можуть зробити? І так далі. Тому що, дивіться, те, що ми неодноразово з вами обговорювалися, тиск на Трампа йде. І всередині, в тому числі Сполучених Штатів Америки, громадська думка, і все більше і більше журналістів запитуються, є всі ознаки, що вас дурять, шановний Дональд Фредович, так, як ви будете реагувати? Тому росіяни намагалися оце відіграти, начебто вони готові там про щось говорити, але ж реально нічого не відбувається. Це як було, так все і залишилось.
Трамп розуміє цю гру, як ви гадаєте?
Ну, давайте так, я підозрюю, що вже розуміє, і ознакою того, що Штати починають вже звикати до реальності, є те, що вже перемовини переносяться в Європу. А от та зустріч Рубіо з Україною і з Макроном, це означає, що все ж таки починає приходити розуміння того, хоча я підозрюю, що вони давно зрозуміли, тільки визнати зараз не можуть, що без Європи вирішити, тобто розмови Росії та Америки без Європи взагалі не мають сенсу, як і без України. Тому що якщо говорити про санкції, то санкції повинна знімати Європа, а вона цього робити не збирається, так? Тому що зняття санкцій, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, ну, не вирішує питання для Росії. Тому що товарообіг з ними і так був достатньо маленький, так і залишається. США не може скомпенсувати товарообіг з Китаєм, я вже мовчу про Європу, який був у Росії, а Росії це потрібно. І тому я думаю, що вони починають вже розуміти, що значно все складніше, ніж вони собі уявляли, а вилазять з залежності, про які вони, ну, в силу різних причин не хотіли бачити, тепер бачать. Ну, наприклад, чи підтримає Європу торгівельні війни з Китаєм.
США. Це ж основний момент в цьому питанні Європи, а у Європи питання безпеки. Далі, оце заява Рубіо про те, що ми зараз вийдемо з перемовин і сфокусуємось на інших питаннях. Це така ж сама фантастика, як і намагання врятувати одночасно Росію, перезапустити американську економіку через кризу. Те, що вони зараз роблять. От ви попередньо говорили про рецесію, яка настає. От так ця рецесія настає. А ця рецесія настає, це означає, що буде падіння цін на нафту. А падіння цін на нафту по кому в першу чергу вдарить? В першу чергу по Росії, причому дуже боляче. Дивіться, з обох боків. Падіння самих цін на нафту плюс зменшення ділової активності Китаю. Це означає, що Китай буде менше закуповувати російської нафти. А у них немає компенсаторів у вигляді європейських ринків, ну, преміальних ринків, тому що США, ну, принаймні зараз адміністрація Трампа входить в розуміння, ну, в клінч зі своїми ж виробниками, наприклад, нафти і газу. Хто більше за всіх виграв від відсутності Росії на європейському ринку газу, наприклад? Компанії Сполучених Штатів Америки. А як ви тепер будете, <laughs> з одного боку, ви хочете врятувати Росію, що вже неможливо, говорячи, що давайте будете купувати, знімати санкції, щоб більше купувати російську нафту, а при тому це означає, що будете витисняти американських виробників. Так, тобто тут скрізь абсолютно непоєднуване завдання. Або коли Рубіо заявив, що ну, ми зараз будемо переключатися на інше питання, а як ви це зробите? Ну, світ настільки вже в взаємодіях, що навіть якщо ви будете, наприклад, концентруватися на Китаї, ви все рівно будете впиратися в війну з Україною, Росії та України. Ну, наприклад, що значить ви концентруватися на Китаї? Намагатися зробити його торгівельну блокаду, яку ви що робите, знову впираєтесь в Європу, яка може це не підтримати, або буде вам викручувати руки. Я думаю, що вони це вже відчули, що, ну, слабкість позицій діючої адміністрації, їхньої політики починають наступ в багатьох питаннях і так далі. Тобто, як ви це можете вирішити? Далі ви хочете розділити питання безпеки і економіки. Ну, так не працює в цьому світі. Коли є безпека, є економіка. Коли немає безпеки, то й немає економіки. А от і все. І тому я підозрюю, що все ж таки американці зіткаються з реальністю і будуть, знову-таки, змушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю. Але проблема в тому, що підірвана довіра до них, і повернення в дружню <laughs> євроатлантичну сім'ю буде коштувати дуже-дуже дорого, тому що за повернення тепер європейці будуть вимагати, ну, багато поступок від США.
Угу. От в цій конструкції незрозуміло, а Росія взагалі може гратися? Це що? Це, ну...
Не може.
Може.
Не може.
Не може.
Не може.
Якщо не може, але грається, то що? То як це ми пояснюємо тоді?
Ну, давайте так, поки, ну, як пояснюємо, поки Путін при владі, він буде намагатися гратися, тут у нього іншого виходу немає. У Путіна скрізь недобрий сценарій. Зупиняє війну, а якщо він зупиняє війну без виконання вимог, які він вимагає, вони ж б'ються в першу чергу відкрите, зніміть з нас санкції. Ви ж помітили, зніміть з нас санкції. От, наприклад, там по так званому Чорноморському перемир'ю було, що перше, давайте підключайте Россільхозбанк до цього, до Свіфту, да? І знімайте санкції на нас. І що зробили потім американці першим кроком після цих перемовин, наприклад, в Саудівській Аравії? Пішли до Європи, знімайте санкції. Європейці показали велику європейську фігу, і там взагалі була заява, що санкції будемо знімати, коли взагалі Росія покине територію України. Одна з заяв була. Далі, а спробуйте підключитися Свіфту, да? Ну, спробуйте. Проблема в тому, що а де штаб-квартира Свіфту знаходиться? В Брюсселі, знову в Європі. Тобто те, що тупік на тупіку. І європейцям це все більш стає очевиднішим, і тому вони вибудовують свою стратегію таку, своєї власної гри, тиснучи вже на Сполучені Штати Америки. Ні, публічно, звичайно, вони говорять дифірамби Трампу, якщо ви звернули увагу, що без Трампа нічого не вийде, без Америки нічого не вийде. Але, знаєте, тут, пригадуючи якраз прислів'я відомого, Талейран був такий дипломат великий за часів Французької революції, потім ще Віденський конгрес він проводив і так далі. Він сказав, що ну, мова, точніше, язик даний дипломату для того, щоб приховувати справжні думки. Так і тут, в цьому випадку, час у цьому, ну, час все рівно працює проти Росії, як би вони не викручувалися, ніхто їх тут врятувати не може. Так, американці намагаються їх врятувати, але у них немає ані ресурсу, ані бажання їх там щось зробити для того, щоб їх врятувати. Вони досі думають, є якась ілюзія, що можна відірвати їх від Китаю. Ну, неможливо вже Росію відірвати від Китаю.
Угу. Окей, добре. Короткостроково, от дуже короткостроково, пролонгація цього, умовно кажучи, перемир'я, вона відбудеться, бо наша сторона одразу кинула м'яч на російську сторону і сказала, що ну а що таке один день? Давайте 30. І начебто вся ця історія, що типу Путін відбився і тепер м'яч на нашій стороні, ні. Одразу була реакція, Сибіга зараз ще її дублює, каже, ну так що, ви нічого не відповідаєте. І знову ж таки фокус знову на Росії, знову вони в тому ж положенні, в яке заходили ще до цього умовного перемир'я.
Ні, ну правильно, так Україна ж тисне на це питання, так? Якщо ми ж домовилися США стосовно 30-денного перемир'я, а ви висунули додаткові вимоги, що Україні повинна припинена бути військова допомога, припинена мобілізація і багато чого інше, що, до речі, не підтримали ЄС, навіть США. А тобто це перекидання достатньо грамотно, знаєте, як би у нас не ставились до нашої дипломатії, багато хто критикують. Я вважаю, що це дуже, дуже правильний крок. Ну от, а де там 30, от це 30 днів, там, да? Давайте до цього повертатися, а не все так просто, як виявилось. А вони до цього не хочуть. Це знову демонстрація, що вони не хочуть ніякого перемир'я. Тому наступний крок – вимагати від Сполучених Штатів Америки конкретних дій. А далі це прив'язується Україною до закупівлі американської зброї, так, я впевнений. Паралельно ж йдуть декілька контекстів. Ви бачите, що постійно присутній Китай у нас вже. То спіймали цих двох китайців, їх активно показують. На минулому тижні Зеленський знову зазначив, що Китай підтримує війні в Росію. Тобто це демонстрація і американському політикуму, що ми є вашими союзниками у війні з Китаєм, до якої ви активно готуєтесь. Так що давайте, допомагайте або просто продавайте зброю. А це зовсім інше, по-іншому вже взагалі стосунки США України міняє. Ми переходимо на товарно-грошові відносини. У нас є гроші, давайте зброю. Ніхто нікому нічого не винен.
Угу. Путін не давав команди продовжити великоднє перемир'я, сказав Пєсков, тож воно закінчується. Правильно розуміємо. Чи ще Путін може вийти і сказати, ну ні, ми подивилися, ви знаєте, все було так дуже добре, і давайте, типу, умовно кажучи, цю історію, ну, на тиждень там розтягнемо. Ми ж, до речі, не забуваємо, не виключаємо з нашого аналізу 80-річчя ці дати, які вони дуже люблять. І мені здається, Путіну було б надзвичайно приємно для своїх же вийти і сказати, ось у нас перемога, порохом пропах, і ще й СВО закінчуємо на наших умовах, типу США прогнулися, прогнулися, і ми тут такі чудові ходимо.
Ну, давайте так. Звичайно, йому хотілося б. Тим більше, може ж, не дуже приємно буде, якщо під час параду 9 травня буде звучати, наприклад, тривога, так, повітряна, і тому що Україна щось запустила у бік Москви. Різне ж можна зробити. Можна зробити. Україна може зробити різні капості для росіян. Наприклад, оголосити, що На це свято, їхнє, да, свято, ніхто не гарантує особисту безпеку гостей, які будуть, наприклад, приїдуть на це свято. А далі займатися своїми справами, <laughs> умовно кажучи. Це ж буде нервуватись, буде псувати, звичайно. Ну і плюс те, що вони ж заявили, що енергетичне так зване перемир'я закінчилось, так? Ну, значить, СБУшники можуть продовжувати мочити портову інфраструктуру Росії, наприклад, для того, щоб накласти справжні санкції на їхню нафту. А це дійсно працює. Це дійсно працює через удари. Було скорочено експорти через Балтійські моря та Чорне море, саме нафти. Тому, звичайно, вони будуть намагатися це робити, але чи зможуть оголосити, як ви говорите? Дивіться, якби Путін міг так просто зіскочити з війни, він давно би це зробив. Але проблема в тому, що він зараз знаходиться як в такому, знаєте, в велосипеді. Якщо ти тепер постійно повинен їхати. А якщо ти припиняєш війну на такому, от в такому форматі, як вона зараз існує, так, ну це фактично ж твій програш. Ти нікому не поясниш, що ти не добив Україну, що є перемога. Пропаганда має свої обмеження, як би там у нас не говорили, треба її переоцінювати, пропаганду, коли вона може підсвітити деякі речі, їх гіперболізувати, але повинно щось збільшуватись, так? Ну там, як знаєте, таке скло, що збільшує, наприклад, зображення, але щось повинно все ж таки бути все рівно в цьому, що потрібно збільшувати. Тим більше давайте не забувати, що в чому проблема. Росія не може зараз зупинити війну, бо це крах російської економіки. Чому? Тому що неможливо, а чим компенсувати, якщо зараз іде рецесія світова, а чим ви компенсуєте, наприклад, цю рецесію в Росії? Тому що без постійного підживлення з боку держави економіка скочується в величезну кризу, і невідомо, чим це закінчиться для Росії. Тому взагалі тут проглядається сценарій з Радянським Союзом. Їхні витрати зараз значно більше, ніж у Радянського Союзу в 80-х роках, коли ціна на нафту впала.
Щодо реакції українців, хотів би з вами поговорити. Ця новина, вона достатньо серйозна, резонансна була про це перемир'я, і реагувати можна було по-різному. Можна було празднувати, ну, хтось вірить, хтось не вірить. Реакції могли дійсно бути різними. І мені цікаво, от, те, що ви спостерігали, чи можете ви там класифікувати ці реакції, як реагували українці, от що ви з цього приводу можете сказати?
Ну, я думаю, більшість українців не повірила, що це буде реальним перемир'ям. Це, ну, фарс, який робить Росія. Зазвичай воно, коли говорить про мир, вона, значить, робить якусь гидоту і буде постійно цю гидоту перекидувати на Україну. Тому загалом, я думаю, що більшість не повірила.
Угу. Добре, тоді давайте ось яку тему зачіпимо. Британські винищувачі за тиждень піднімали кілька разів для перехоплення російських літаків біля кордону НАТО. Ну, свої літаки піднімали для цього. В тих умовах, в яких опинилась Росія, про те, що ми тут з вами говоримо, і економічно, і геополітично, стратегічно, в них ще вистачає сил робити ось такі якісь історії. Знову ж таки, для чого? Ну, можливо, ми всі розуміємо, для чого, але ж чи ефективно це?
Ну, ефективно, це ж розігруватись можна. Це ж нестабільність на кордонах з НАТО, це ж постійно можна розігрувати.
Угу.
Ми тут з'явимось, тут не з'явимось. А що буде, наприклад, якщо росіяни руками корейців захоплять, наприклад, Нарву? Я думаю, що такі сценарії цілком можливі. А як буде, це означає, буде обрушуватись НАТО як структура, тому що виявиться, що вона на папері тільки існує, а реально її не існує. І так далі. Я не виключаю, що взагалі одна з вимог Китаю, якщо там буде, Росія буде вимагати від нього збільшення підтримки, буде, щоб для того, щоб він розпочав війну з НАТО, щоб назавжди вони посварилися з Заходом, ну, з якоїсь країни Заходу, як це робило, наприклад, Сполучені Штати Америки вже проти самого Китаю. А коли вони з ними вели перемовини, вони фактично їх змусили напасти на Радянський Союз, от на острові Даманський, так, для того, щоб назавжди посварилися Китай та Радянський Союз. Таке тут, я думаю, що можуть бути вимоги. І тому вони будуть постійно це робити, ну, принаймні, поки Путін при владі. Вони будуть демонструвати, що вони є, що у них є ресурс, що вони готові погрожувати. А це працює, звичайно, вибивати якісь собі поступки, які вони думають, що будуть хтось іти. Але ця опція, ну, нападу, наприклад, на країни НАТО, а, наприклад, одночасно Китай оголосить блокаду Тайваня. Ну, тобто, може бути таке, та може бути таке.
Пане Тарасе, спасибі за цю розмову, за ваші відповіді. Зі святом вас. Дякую, що долучилися в цей день.
Дякую вам також.
Да, дякую. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до нас.